Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. двадцять дев'ять вражаючих історичних фактів у фотографіях, шановні мої друзі. Я думаю, що ви вже скучили за таким відосиком. Тому, друзі, сідайте зручніше чи лягайте і приємного вам перегляду. Перша, друзі, вражаюча історична фотографія – найменший магазин у Лондоні. Напівпідвальна взуттєва крамниця площею один метр двадцять сантиметрів. тисяча дев'ятсотий рік. Ну а на цій світлині ви бачите жінка, яка потрапила у снігову пастку у Піренеях. Березень, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Британський солдат намагається збити німецький бомбардувальник при нальоті на Дюнкерк. Травень, тисяча дев'ятсот сороковий рік. Ну а на цій світлині одні із перших навчань в армії Сполучених Штатів Америки із надягання протигазів. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Адольф Гітлер у четвертому класі. Верхній ряд по центру. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Принцеса Єлизавета, майбутня королева Єлизавета друга у Віндзорському замку. тисяча дев'ятсот сороковий рік. Ще така молоденька, гарненька і так далі. Американський солдат ховає поранену японську дитину від дощу в очікуванні санітарного вертольота в ході битви за Сайпан. Липень, тисяча дев'ятсот сороковий рік. Бельгійські шахтарі піднімаються із шахти після зміни. тисяча дев'ятсотий рік. Ну а на цій, друзі, світлині ви бачите. Немає ні світла, ні їжі, зате повно випивки. Реклама бару у Нью-Йорку під час блекауту. тринадцяте липня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Австралійський солдат грається із ручним кенгуру на фронті у Єгипті. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Ну а це Дедвуд, тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. У тому ж році на цій вулиці був вбитий знаменитий бандит Дикий Білл Хікок.
Слон допомагає американським льотчикам вантажити літак на індійському аеродромі. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Випробування бойового слона із кулеметом. Британська армія. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Ну а це, мої шановні друзі, художниця місіс Лед розфарбовує маску, зшиту для солдата із понівеченим на фронті обличчям. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Тунель під Ла-Маншем. Зустріч англійської та французької бригад, які копали назустріч одне одному. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Президент Вудро Вільсон вимагає у Конгресу оголосити війну у Німеччині другого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Ну а на цій світлині ви бачите, друзі, легендарна Мона Ліза, яка була вкрадена із Лувру, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Трьохрічний Елвіс Преслі із батьками Гледіс і Верноном, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Ветеран Першої світової війни просить милостиню на Берлінській вулиці, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Падіння Берлінської стіни, листопад тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Сігекі Танака, який пережив атомне бомбардування Хіросіми, перемагає на Бостонському марафоні, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Ну а це, друзі, перший знімок нижнього Манхеттена із повітря, тисяча дев'ятсот шостий рік. Протестуючи проти апартеїду в Кейптауні, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, поліція поливає протестантів забарвленою водою із водяної гармати, щоб їх можна було легко впізнати на вулиці і заарештувати. Ну а це, мої друзі, Біг Бен із середини, тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Президент Ліндон Джонсон слухає аудіозапис, на якому його зять, капітан Чарльз Роб, розповідає йому про стан справ на В'єтнамському фронті. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Ну а це, друзі, смог над Нью-Йорком, тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік.
Останні секунди життя японського льотчика Камікадзе, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Хіросіма до і після бомбардування, шосте серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. І остання світлина із цієї добірки. Адміністратор китайського ресторану в Майамі Рут Лі відпочиває на пляжі під китайським прапором, щоб не бути прийнятою за японку у перші дні після нальоту на Перл-Харбор. Грудень, тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Ось такі дуже вражаючі історичні фотографії, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. І не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.